На Радванському кар'єрі в Ужгороді планують облаштувати парк з фунікулером. Депутати міськради затвердили зміни до детального плану території.
13 червня відбулася сесія міської ради, на якій було затверджено внесення змін в детальний план території, яким визначено певну територію згідно містобудівної документації як рекреацію, а саме парк, щоб ми надали певний статус. Другим етапом це буде законно привести дану територію і надати їй певний статус, взяти її в комунальну власність саму земельну ділянку, також визначити сам водний об'єкт, після чого ми можемо вже говорити про проектні рішення щодо самого благоустрою парку.
За словами головного архітектора міста, далі оформлення документації. Це займе щонайменше 2 місяці. Наступний крок – аналіз території та збір думок місцевих жителів.
Фунікульор був закладений в детальному плані, це як перспектива. Ми маємо провести якийсь певний аналіз самої території, взяти якусь, може, інформацію, зробити від мешканців, щоб вони там бачили, щоб ми могли правильно реалізувати даний проект.